У народі кажуть, світ існує доти, поки живе писанка. З давніх часів перетворювати куряче яйце на витвір мистецтва писанку уміла кожна українська жінка. У нашому місті цю традицію продовжують знані майстрині народної творчості Ольга Костюченко та Маріанна Ваценко. Протягом багатьох років вони створюють неповторні колекції і радують своїми виробами чернігівців. Напередодні Великодня в історичному музеї відкрилась пасхальна виставка майстринь в рамках проєкту «Етніка».
Спочатку ми робили різдвяну хату, тепер у нас великодня хата. Великдень ми святкуємо впродовж 40 днів до Вознесіння Христового.
Якщо писанки, виготовлені Ольгою Костюченко, демонструвалися в музеї раніше, то велика колекція Маріани Ваценко представлена тут вперше.
375 я представила робіт на сьогоднішній виставці.
З традиціями писанкарства пані Маріана познайомилась в 90-х роках.
Писали на відварених яйцях за зразками писанки. Вони виходили дуже яскраві, користувались ми харчовими барвниками на той момент. Я про анілінові навіть не чула тоді. І ось так поступово, мабуть, та ниточка, моя любов до народного мистецтва, вона зміцнювалась з роками.
Професійно цим видом мистецтва майстриня почала займатися у 2015 році. У її колекції є писанки як за зразками наших предків, зокрема чернігівськими, так і за власним задумом.
Писанки роблю як традиційні воскові за допомогою писачка та горячого воску. Звичайно, тут можна побачити декілька дряпанки-шкрябанки традиційні наші. Да? І також мені подобається робити писанки в техніці витравлена писанка. І писанка дуже цікава, перфороване яйце називається. Це коли за допомогою бормашинки ми робимо ажурні такі вирізання на яйці.
Сам процес творчості, говорять майстрині, захоплює, заспокоює, відволікає від проблем, налаштовує людину на позитив.
Коли начебто береш звичайне куряче яйце, віск, свічка і народжується диво. Причому до останнього моменту ти не знаєш, що у тебе вийде. Уже коли ти достаєш писанку і знімаєш віск, і вона відкривається, вона омивається, вона починає сяяти. І це є диво і магія.
Давні люди вірили, що писанка захищає людину від усього злого. Сила яйця сприяє щедрим жнивам. Свято Великодня дає нам надію.